Ну поздоровайся. Всім привіт, привіт. Що там, боясько, йдемо гулять?
Чекай, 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 чекай.
Може, ти його спутай?
Ай сюди, йди.
То він буде мерву робити, ти його не втримаєш зараз.
Де один? Я його зробив, він зелену голову.
Га?
Так.
Ходи сюди, муха, на. Ходи. Ходи за мною. Ух ти моя, га-га-га, привіт. Ей, ти що мене пхаєш ззаду, га? Ти що мене пхаєш? Атакують, атакують. <laughs> Атака. <laughs> Що таке? <laughs> Що таке? Тобі додому не треба.
Іди сюди.
О, боясько вийшли.
Чекай, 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 чекай.
О, що хоче робить, о, що хоче робить, скакать.
Та йдемо сюди, сюди, Вася, сюди.
Подожди, подожди, бо зараз муху злякається. Муха, на. Іди, іди туди трошки, іди. Ти його втримаєш? Дивись, що він хоча б не втік. Оце що робиш, що пару днів постояв, да? Я бачу, що качається. По снігу. Скакать хоче, що, молоднячок, бігать хоче. А що робить? А, а який щасливий, вийшов на двір, боже.
Да. За два тижні.
<clears throat> Хіба два, да? Тижнів два?
Два тижні, да.
Бо кози то я випускала, а його то ні.
Іди сюди, іди сюди.
А що робить? Сам себе запутує.
Пойди, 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 пойди.
Ганять хоче, що ж.
Я треба буде, я кажу, то пойдемо до Тоні глянемо, спитай ще її сьогодні. Що ти санки взяв, то може завтра буду попробую його запрягти.
То треба буде це є. То треба буде спитати, але може в Сашка буде коня. Щоб у пару, бо він не знає, як він сам себе поведе. Ти дивись, що він тебе не закрутив. <laughs> Що робить? <laughs> Що далі? Не посилив, Буян? Йому, кстати, води треба буде дати.
Не давала в день?
<clears throat> Він не схотів день.
Давала в день. На номер телефона. Вони день на коні на вуші не їдуть.
Хай їдуть. А, вони з, з кобилою.
Ну, лоша, лоша.
А, вони тудою поїхали, вони сюди не їдуть.
Побила лоша, бачиш? Хоче качатися.
Угу. Він далі хоче. Ну, ось така, друзі, в нас прогулянка сьогодні.
Де батюшка приборство жеребця.
Точно. <laughs>
Укротите жеребцов. Сюди.
Качаться, видно, шукає де.
А, перший закатиться.
Буян, тобі не стидно?
Руслан. Скоріше вон мене вигуляє, ніж я його.
Оце скоріше я хотіла казати, що він тебе вигулює.
Сьогодні все, єгер їхав з сокілом, да?
Ну?
Кажу, візьміть мого, я вам свого вигуля. Сміється.
А в його ж теж жеребець?
Ну, я вам жеребець.
І не чищений. Ну.
То не в його.
А то, а, у брата, у брата його.
Славіка лісника брата, не гірше.
Ну. О, о, що вичворає, а? Ох, що робить, а?
Як на іпподромі, чуєш?
Ну?
Йоп! Йоп!
Ну що ж, молодий?
Я побіг!
Бігать хоче.
Я побіг! Я буян!
Ти чого казишся, га?
Що таке, що таке? Мухафу! Я пішов! Йоп! Я тобі не кавалер!
А мо він думає, що ти кобила? Туди, а, гребе, качаться хоче лягать.
Хай, хай шукай, хай шукай, я йому.
Ну, це, звісно, вже не ти його, а він тебе вигулює. Бо вже ти в його на поводку.
Ну тримаю, то я його!
Хе. Ну, але тягне то він тебе.
Сейчас, лягай, лягай.
Ти дивись, що він тебе не закрутив.
Я не держу.
Бо це добрий сирун.
Закрути, то ще побити, аби ніде не потягнув, не поносив.
Ну. Сніг їсть чи що?
Вонюхає там щось, траву шукає тут.
Ага.
А на крайній случай, якщо щось, то я зразу пускаю раз, щоб його гнати.
Ага.
Одогнати себе.
Ну, так якби під ноги йому падать буде.
Я собі раз, зразу присідаю, якщо він розганяється, я зразу раз упираюся ногою.
Ага.
Бачиш, я держу, я не держу на спині.
Ага.
Все, ні, ти! Це добре, що ще кантрик крепкий.
Ну. Це ще добре, що він новий.
А?
Добре, що новий, бо старий вже досі порвався. Ну, зараз, звісно, вже трохи успокоїться, бо ж поганяв.
Що таке? Що хочеш? Що дать? На, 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 на. Хочеш, на? Будеш?
Може, хай у хлів вже йде.
А ще я полазу. Дай!
<laughs> Ти дивись, бо понравиться, буде приходити, щоб ти йому щось давав. Куди ти йдеш?
Зніми, як сніг.
Тож я боюся ближче підходить.
Та ближче не підходить, тако знімай, я його держу.
Ай, який сніжок смачний, да? Ай, яке вкусне.
Перший раз побачив, мабуть.
Ну. А він ще ж, а він не був ще ж на дворі, як сніг?
Два роки при снігу не був. У нас, по крайній мірі, то точно не був.
М-м, не був точно. Ні, не був. А там то тим більше не був.
Хто його знає, що де він там був. Руса, назад! Хоча.
Щось грибе, щось знайшов, кору якусь.
Готовий, нехай розгрібає, качається. А. Голодний.
Ага, не годують удома.
Ну. Сіно, головне сіно пустив бігом. Ходи, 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 ходи. У мене є щось, зараз дам.
Я йому те сіно, знаєш, скільки сьогодні разів три, мабуть, назад подгрибала.
Чуба то можна подстригти. І хвоста, а грива хай буде. Ну, ось так, друзі, ми гуляємо. Ще трошечки підемо. Давай їсти всім. А?
Так і сніг один не їсти.
Да, хай ще один снігу поїсть. Ну, а вам всім бажаємо гарного вечора. І всім па-па-па-па.
Все, включай. Все.
Буян,
Bye-bye.
вже набігався? Вже все? Все, вже наганявся? Він вже в хлів хоче йти.
А ну не йди на відро, попробуй, чи пойде до тебе, чи ні.
З овсом взять відро?
Стой, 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 на місце.
Ходи, ходи, ходи.
Бояться її.
Бачиш, щось є в мене, да? Ах, ти хитрий.
Все, хватить, забирай за нос, бачу футбол.
Хай доїдає.
Скільки там?
Там чуть-чуть, я жменьку взяла йому. Я не брала багато. На. Що, зачепився?
Вона зачепився ногою. Дай мені. <laughs> Дай мені.
<laughs> Вкусно тобі, да?